Вивчати чи не вивчати англійську мову влітку, та це вже не питання, тому що це не просто якийсь шкільний предмет, а це вже must-have усього нашого життя. Привіт! Ви на каналі і Тьютор ка ер, та з вами викладач Наталя, і до вас я сьогодні з дуже важливим питанням. Чи потрібно робити влітку відпустку від занять з англійської мови? Ну, що я можу сказати? За десятирічний досвід викладання життя показує, що, роблячи таку собі ведмежу послугу, ви робите погано своїм дітям та погано своїм знанням. Чому? Тому що найчастіше ситуації були такими. Студент, який мав дуже класний рівень з володіння англійською мовою, в вересні повертався до мене з питанням, а що таке Present Simple? Хоча й наразі існує дуже багато безкоштовних ютуб-каналів, курсів, е, програм, які ви можете використовувати для практики, але я ще пропоную альтернативу, мій English Summer Camp, де ми з вами будемо е, розмовляти про різні цікаві, головне, життєві речі. Англійська стане не просто предметом, а вона стане дійсно необхідністю для вашої кар'єри, для вашого розвитку та для ваших найкращих моментів. Отже, починайте записуватися прямо зараз, тому що місця обмежені, а про деталі я розкажу ще згодом пізніше.